Привіт-привіт! Поки є час, хочу розповісти трошки про себе, з чого розпочалася моя кар'єра, про моє навчання, про мої курси, про моє життя. Займатися нігтями я ще розпочала десь у 2010-2011 році після закінчення школи. Після школи я нікуди не хотіла йти вчитися, ну і батьки не були проти. А мій тато завжди був за те, щоб я самореалізовувалася. І коли я йому сказала, що хочу піти на курси, щоб нарощувати нігті, він був тільки за. На той час було модно нарощувати нігті на трафарети і на тіпси. І одразу після школи ми знайшли вчителя, курси, на які я відразу пішла. Одразу після курсів я зробила оголошення, зробила листівки, які ходила, розклеювала, щоб до мене приходили клієнти. На той час мої послуги коштували 100 гривень. Це не дуже багато. Але враховуючи те, що я жила з батьками, мені вистачало. Потім на деякий час це все затихло, я пішла вчитися на бухгалтера, але через деякий час я зрозуміла, що це не моє зовсім, і повернулася назад до нігтів. Але це був професійний магазин, де я працювала продавцем-консультантом. І там я продавала все, що стосується б'юті-індустрії. Все-все для ламінування брів, вій, також для нарощення вій, різні косметологічні засоби, краски, а також все, що стосується нігтів: лаки, гелі, топи, різні новинки. Також в асортименті були фрезери, стерилізатори, віскоплави, лампи. Ну і з різних причин я довго там не затрималася, тому що я хотіла робити щось своє. І недовго думаючи, я пішла знову на курси для підвищення кваліфікації. Там я отримала міжнародний диплом і з новими вміннями знову в пошуках роботи. А ось на цьому відео я вже сиджу в салоні на своєму робочому місці і відпрацьовую малювання. До речі, зараз я покажу свої малюнки.
Ось така невеличка розповідь про мене. До побачення!